Тому кожен із вас, якщо є біля вас людина, яка потребує помочі, особливо коли вона просить. Як не просить, то не треба. Ніколи не помагайте тим, хто не просить. Ви можете їх цим образити. <clears throat> Це я говорю із свого досвіду. Бо виходить як? Хто не просить, ми хочемо допомагати, а хто приходить просить, ми кажемо, іди геть. Тому не треба, хто не просить, не треба допомагати, бо тому що той час скрути Бог дає, щоб людина переступила через свою гординю, щоб в собі відновила якусь смиренність і прийшла і сказала, як блудний син: "Отче, я зрішив перед небом і перед тобою. Не можу бути тобі сином, хочу бути наймитом. Прийми мене хоч так". І поки не прийде ото розуміння, от поки не прийде ото смирення, не треба там бігти поперед батька в пекло. Поки людина не просить, не треба ніякої ініціативи. Ми любимо казати, знаєте як, ну а ти що, то не видно, що він потребує? Поки не скаже, не треба. А от вже як сказав, от туди вже поучаствуй, наскільки можеш. І ще вам хочу сказати, всіх, яких навколо себе ми маємо потребуючих, це не означає, що ми маємо їх брати на утримання. Ми маємо подати йому руку, бо інакше не буде виховання. Інакше ми наплодимо таких жебраків, що ми не будемо знати, що з ними робити. Бездільників, які не хочуть працювати, бо тому що їх утримують. А на що йому працювати, якщо йому дають їсти, дають, вбирають і все, і так далі. Тому пам'ятайте, коли допомагаємо, це ти подаєш руку тому, хто впав, щоб він піднявся. Поставити йому на ноги, дати йому можливість викарабкатися. А ніколи не брати на утримання, що взяв собі і там вже ними опікуюся і все.